Якось швидко ти став дорослим, брат. Наче пташеня, що викинуло з гнізда і виявляється попереду бездна одна. Різати вени не вихід, мотузки і всяке таке антитезисно. Життя справедлива штука, або ти його, або воно тебе. І не питай, мамо, для чого я тут. Відповідь тебе розчарує. Невдалий аборт, пропуск в хороше життя не до добра. Брат, це ми тут місимо болото і бруд, граємо рольові ігри, Цезар і Брут. Почекай, через десятки років і нас понесуть. А там уже сядемо за чашкою кави, чи що там нальють, поговоримо, брате. Богові за білет у рай хабарі не дають.